Добрий день. Є питання по стабілізатору Инфініті 7500, а саме: світло вимикали в мережі півтори години, трохи більше півтори години тому. І виникла ось така ситуація, коли показники вхідної напруги показують 154 нижня межа і 242 верхня. Вихідна 125 нижня, 238 верхня. Ну, по верхній межі, припустимо, питань немає. А чому таке значення верх нижньої межі у вхідній і у вихідній 154 та 125? Питання.